Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу велопрогулянку. Угадайте, де я? А я в Павленківському парку. Прогульщиця. Училка. Так, зараз ми на Репіна. Там ще один наш підписчик, глядач попросив заїхати. І вже у нас їх там два. Якщо я не помиляюсь, Репіна 12А. Фу, думав пробити колесо. Просто як виключена електрика, дуже тяжко крутить, хоча воно ж в мене накачано нормально. Прикиньте. От это движок тяне масу мене плюс себе. Так. І потім ми поїдемо на Дослідну. На гору вилетим Павленківську. Там у нас він нам розказує. Ну я вже, коротше, забувся, там скрін в мене є. Там автошкола должна бути. Или є стоянка тої автошколи. Вилетіло все з голови. Бо я вже сьогодні скільки обкатав. Це відео трошки пізніше вийде. Нічого не поняв. Нічого не поняв вообще. Кому він махає і нафіга. Блін, ще патрулька. 10:52. Це типа со мною поздоровався, він мене збиває з толку. Так, підождіть. Ладно, давайте. Це наше. Коротше, ти нас просто пропускав. Гуртожиток, турбоніст. Так, по карті я дивився, вроді оце. А ну, чик-чирік. Картошечний фюрер. Це його вираження, да? Вау-вау, да. Так, заїжджаємо в тихий дворик. Пропала собака.
Не хвата, конечно, як завжди, тротуара, но лавочка конкретна. І тут все цвіте і пахне. Груша, вишня. Так, дитяча площадка а-ля СССР, да? Чи вже трошки? Так, я не посчитав три під'їзди. Давайте трошки сюди заїдемо. Так, у нас уже на Репіна два підписника проживало, походу. Такі балкончики, бачите, є люди новенькі построїли чи поробили, вон старенькі, воно ж старьё. Так. Чотири під'їзди, да? Ну, окей, будемо заїжджати іноді. О, тут теж, дивіться, хтось цвіточки вирощує, все прочее. Красота, да? А це ж частный сектор у нас. Нормально. А де пес дівся? Свалив. Да, пятиэтажка и рядом частный сектор. Парочку. Сразу переїжджаємо на слідуючий Репіна. Ще до нашого одного підписника, чи це не він? А, не він тут. Тут же надпись ПТХ. Пішов за кораблем. А, Путінло тут написано. Я забувся, трошки не так. Сорі. Путінло. Так, а що це буде розцвітати? Це що, абрикоса? Чи вона цвіла? Чи вже вона засохла? Ой. Бузок почина пахнути, щоб понімали, бузок — це сирень. Короче, пахне бузок. І сирень теж пахне.
Мені тут, як завжди, подобаються ці лавочки. Це біля Гришкиного ліса, дивіться, лавочка. Аля-аля. Аля-аля. <laughs> Аля-аля. 25-й рік, і оце лавочка Совєтський Союз, да? Остатки від неї походу. Хто це такий? Хто це такий, бабон? Хто це такий? Все їм треба знати, да? Так, ну що, зараз по Павленківській етій, як і горі. Так, Федя, ти там рулем нормально крути, щоб ти мене не зніс. Так, заброшених скільки машин, це я, ну, в принципі, другу тільки встрітив, що такі вже наглухо розвалені. То все нормально. Так, зараз нам треба туди проскочить. Отут я люблю переїжджати так, вау, акуратненько. Так, нам треба там на дослідній є поворотик наліво до цієї автошколи, чи стоянки автошколи. Коротше, якась там локація така, типа, цікава, ну не знаю. Одне, що я знаю, зараз на гору нам треба залітати. Чотири поділки, зараз сожре по-любому одну. Ай, на-на-на. Ще й проти вітра, ну йоханий бабай. Ой, шашличком десь пахне, ай-яй-яй-яй-яй. Десь ще Пасху празднують. Четвертий день, да? Поспіль. Так, що це? А, це провулок. Провулок нас не цікаво. Я хотів вам по-шведськи, о, так. Я вулиць не знаю, та ще й забуваю ті, що знав. По-шведськи ми зараз вилітаємо на гору. Як так вона вважається, Павленківська чи як? От таку ми зекономимо. Підзарядимо. 36, 37, 39. Головне, щоб ніхто не вискочив. 44, нормально.
Я це думаю їхати отим назад провулком, що там ще крутіша гора. Да, нормально, жира, я ж казав. Одна поділка пропала, але вона зараз появиться. Там пару раз крутону педальками на всякий случай. Я в таких випадках допомагаю. О, це ми колись цим маршрутом поїдемо в слідуючий раз в дендропарк. Так як ми недавно були, туди по прямой чухнем, туди маршрут. Так, зараз ми на Дослідну виїхали, якщо я не помиляюсь. Там в кінці поля трошки проїхати і буде поворотик. Мені кажуть, там тої автошколи немає. Я заходив, вона по других уже адресах, їхні эти. Їх, кстати, в Полтаві вроді 5. І не хочеться лізти за телефоном, дивитися назву. Так, де надпись, алло, люди? Блін, надо було щось. Закінчилась водичка, взяв водички. Надо було ще. Там така хренотень продається, типа сосиска в булки чи ну щось, я забувся, як воно називається. Так, отут десь поворот. Поворот не туди. Знаєте, як фільм? Поворот не туди. Це я бачу щось. Ага, он, так це гаражі, там гаражі. Та якщо що, зараз я, в принципі, виключусь і там просто стоянка між гаражів, я не знаю. Не, наверное, далі. Крути педали, пока не дали. А тут часті сектори. Или далі. Давайте трошки покружляємо.
А ні, не хочу я туди їхати, щось там роздовбано. Частный сектор такий неплохой. Сейчас там, я помню, площадочка. Я просто думаю потом, куда мені їхати. Там така крута гора, я на неї не хочу, там точно акумулятор сожру. А ні, ще в мене бодрий, дивіться, я рву. Ну, а ось на карті в мене цю площадку показує. Так це тупо гаражі. Ось ця локація. А, все, ось. Не зря ці покришки лежать. Це тут куча це. Чи училися ось топ. Це, мабуть, наш підписник на права тут, можливо, здавав, да? Ух ти, кому гараж, дивіться, продаю дешево. А то що? Это, ванна кімната там. Ой, щось тут такий запах не ухті, знаєте, мабуть, це туалет безкоштовний. Зробили з гаража. Да, оце я дивився на карті, все так чітко. І частный сектор. Йому не мішають машинки тут постійно гудуть. Це ось заїзд. Це не на грузову машину чи на легкову тут здав. Все, дивіться. Як я чітко, да? Все, здав на права. Де получать, алло? Все, друзі, чухаємо ногу об дорогу. Пару заброшених гаражів є. На права я здав. Може, назад вернуться? Так не хочу я той город. Чи давайте, як нам, педалі в помощь. Буду крутити педальками. Не хочу рвати мотоколесо в таких случаях. Щоб не случилось якогось, як правильно сказати, коротше, якоїсь неприємності не произошло. Бо там така крутюча та гора. А хто же ходить кожен день туди, спускається по ній, піднімається. Так, я тут завжди поворачував направо, повертав. Може, мені зараз наліво поїхати, чи то. Чи то я. Ладно, якщо що, вернемося, давайте трошки.
У-у-у. Ладно, туди далі не буду. Вау, дивіться, ну ви подивіться, як зараз буде класно. Що це за знак? Сюди можна хоч їхати? Знак стоп. Дивіться, яка хренотень. А якщо я тут живу, мені ж сюди треба заїжджати. А ну той чувак буде по прямой шурувати. Дивіться, яка жесть. Ну, спуститься то круто. Зараз даже не буде. Може не тормозить. Де мій шльом? Шльом. Ого, щось так очково. А, главне, о, це мені люди об'яснили, що це я трошки притормажую, бо. Ого. Чуєте, люди, в мене максималка 45. Ну, якщо я там розганяюся, так, будемо допомагати йому. А тільки що був полтинник. За те, що я з гори. Ну, да. Я пенсіонерам не позавідую. Не позаздрю. Ні, я тут вилітав на этом, ну, у мене був тоді повний заряд. Фу. Про те, що я вам казав. Ну тут навіть не треба в АТБ заходити. У чувака так воня. Собака в нього пахучіше. Зараз виїдемо на Сінной. Коротше, я на цій горці вилітав. Ну, був заряд повний. Зараз 4 поділки, але я вирішив педальками допомогти. Одні студенти тусять. Ладно, давай, обганяй. Поки я тебе не обогнав і не опозорив перед другими водіями.
Так, ну що, наша велопрогулянка почти закінчується на завершенні. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коментарі. У нас навіть ще 12 часів нема. 11:10. Ми вже нормально покатали. Що? Мусоровоз. Ну він не воня, просто пилюки від нього багато. Ах ти. А, ну понятно, пропуска. Ті, що покруче, да? Побоявся його бахнути. Давайте, ай, ні, не навалимо. Шевроле. Що він робить? Ай-яй-яй-яй-яй. Нема баків для твердих відходів. Того такі проблеми. Оце мені розчехлили, що знак ми по главній. То я трошки знаків не всі знаю. Опа, ми тут недавно були, ну в прошлій серії, так що подивіться, не забудьте. Так, ну то світофор не для нас, ми ж сюди їдемо. Так, по Алеї Слави, подивіться, я проїхав. Тепер ми їдемо тут. І знову нарисуємося біля АТБ. Ну що ж так некрасиво? Так, треба обережно. Или я їх царапну, будуть мене потім іскати. Шукати. Як вітра в полі. Фігаро здесь, Фігаро там. Так що, друзі, лайк, підписка, комент. Больше нічого не прошу. Вообще. Вообще. Достатньо.
Ні, ну якийсь донат то непогано, ну по бажанню. Тільки по бажанню і по можливості. Бо жизнь. Ні, ото, конечно, вещь. Ото вещь. Я б на ньому, наверное, собі розвалив би кабіну. Як газанув би десь. Давайте, давайте, давай, давайте без давайте. Зараз доїдемо до кінця Зигіна, там, де пам'ятник Зигіна колись був. Ну він пішов десь погулять, коротше. До туди доїдемо. Мошка мудрилася залетіти аж за очки. Я вам скажу пока, до нових зустрічей.
Та нам попаяє.
Ой, щось запахло шаурмою, так захотілося. Може, десь шаурму купити, як ви думаєте? Зробити праздник. Воно ж вредно. Ну а що? А що в наш час не вредно? Все вредно. Купиш шаурму та бутилочку чи баночку пива якогось акційного. Хоча зараз корона акційна по 40 гривень. Но за нею треба в сільпо їхати. Хоча в нас сільпо ж тут не за горами.
Подожди, може, ти його
Зараз на Зигіна там всегда черга така за шаурмою, там, мабуть, смачно. Підобідаю. Бо дома на обід суп, суп можна трошки і это оттіснить на потом. Сразу крутиться, наверное, у когось на язике суп із сімі за. Ну, ви поняли. Я не пойму, вони що, до сих пор стоять? Короче, я заходив там в телефон, там тривога вже. Короче, підвищена тривога, ось що це. Це я спеціально поверну, потому що это что-то страшно. Короче, там тривога вже, наверное, підвищена п'ятий раз. Чувак світер одів, тільки що загорав, уже сидить у світері. Я представляю, який там штиль. І оце до сих пор люди, це ж там, ну, дуже багато это, пенсіонерів, там, хто комуналку платить, хто за пенсію, прикиньте. І оце вони ждуть. Жара.
І вони це все ждуть. Тому що не вміють користуватися карточками, додатками. Якщо заробіток у вас в інтернеті повністю, то можна із хати не виходить, получать, мінять, заказувати і все прочее. Ну, це якби були пенсії, звісно, такі хоча б більше червонця. Так, ну що? Зараз гляну, там черга є чи нема. Можна, звісно, в Каштановій алеї сісти якоїсь, ну не знаю, не знаю. Могут мені помешать с трапезой товарищи, которые нам совсем не товарищи. Ну все, давайте, до наступних зустрічей, до наступних велопрогулянок. Я надіюсь, ми з вами ще побачимося не раз. Всім пока-пока. Це я зараз отут хочу. Та ні, черги, походу, нема, де воно? Чи воно закрите? Ні, відкрите. Лаваш, он, шашлик, башлик. Ой, музика, давайте, пока-пока.